Привіт, друзі! Сьогодні піднімемо дуже важливу і актуальну тему, а саме як оберігати наше тіло від впливу холоду. І як ви помітили з назви, мова піде про пальці рук, як їх захистити, і це не просто так, а тому що згідно статистики, по кількості обморожень вони займають перше місце. Далі йдуть ніс, вуха і пальці наших ніг. Чому саме пальці рук найчастіше обмерзають? На це є декілька причин. По-перше, це периферійне розташування. Наші руки знаходяться найдалі від центру тіла, через що кровообіг у них трошки слабший. І в умовах холоду, і за відсутності активного руху руки починають підмерзати. По-друге, висока тепловіддача. Хто знає принцип дії радіатора? От е, з нашими пальцями подібна історія. Вони мають малий об'єм, проте велику площу, за рахунок чого вони швидко втрачають тепло. Якщо вийти на вулицю при нульовій температурі з голими руками, ми втратимо від восьми до п'ятнадцяти відсотків тепла всього нашого тіла тільки через руки. І це за годину. При температурі мінус десять градусів ми можемо вже втратити від десяти до двадцяти відсотків тепла нашого тіла за годину. При температурі мінус двадцять градусів вже від дванадцяти до двадцяти п'яти відсотків тепла нашого тіла можна втратити за годину. І що виходить? Якщо вийти на вулицю без рукавиць на чотири годинки просто походити, то можна вмерти від охолодження? Ну, насправді не все так. Розумієте, наш організм – це шедевр інженерії. І те, що відбувається всередині нас, ті процеси, які тут відбуваються, вони відбуваються не просто так. Тобто в нас реально є захисні системи, які спрацьовують для того, щоб захистити наш організм в критичних ситуаціях. Саме по цій причині в холодних умовах наш організм може звужувати судини кровоносні в наших руках для того, щоб відключити руки від теплопостачання, щоб не втрачати життєво важливе тепло через пальці. Це, знаєте, нагадує, от водії мене зрозуміють, це нагадує реально роботу термостата, да? Да, який або включає, або відключає радіатор від е, системи охолодження. Таким чином наш організм економить тепло для більш життєво важливих органів, таких як мозок або серце. Ще одна причина, по якій руки часто обмерзають, це частий контакт з холодними предметами. Справа в тому, що наші руки – це наш робочий інструмент, і нам доводиться їми торкатися якихось холодних предметів, за рахунок чого ми втрачаємо тепло, вони не встигають відігріватися, і якщо довго таким чином знаходитись на холоді, можна отримати переохолодження, а разом з ним і обмороження. Ну і остання причина – це відсутність захисту. Банально, люди не мають рукавичок, да, не закривають свої руки, ось так от ходять, і якщо це в умовах, наприклад, походу десь, да, або довгого перебування на холоді, можна отримати Серйозні проблеми. Свого часу в юні студентські роки життя припіднесло мені урок і навчило, чим закінчується легковажне ставлення до утеплення рук. Певний період часу я ходив без рукавичок, і що ви думаєте, через якийсь час я отримав легке обмороження. Зараз важко сказати, яка це була ступінь, але симптоми були наступні. Це відчувалося як такий запальний процес в руках. Вони підпухли, почервоніли, фаланги пальців згиналися уже так важко, да, і відчувався такий якийсь свербіж через це. І в той час якраз я захоплювався музикою, вчився грати на ударній установці і, пам'ятаю, навіть жартував, що примотаю палички до рук скотчем, якщо не зможу їх добре тримати. Да? Тому з того часу я зрозумів, що мої руки, вони такі доволі вразливі і чуттєві до холоду, і, знаєте, більше не хочеться <laughs> їх випробовувати на морозостійкість. Хм. Можливо, мені потрібно спробувати загартовування, і завдяки цьому мої руки перестали б мерзнути. От цікаво, якщо хтось із вас пробував загартовуватися, скажіть, будь ласка, чи допомогло це вам якби відчувати себе більш комфортно на холоді і особливо те, що стосується рук. Щось я відійшов від теми. Загалом так, на сьогоднішній час є багато різних моделей рукавиць та рукавичок, якими можна захистити свої руки. І всі вони мають різні технічні особливості, різне призначення, різну ціну, форму, вагу. Але в цьому відео хотів би звернути вашу увагу на ось ці чудові софтшельні рукавиці від бренду Fram. Як на мене, то вони потрапляють в категорію золотої середини між ціна, якість, функціональність і вага, що особливо важливо для вибагливих мандрівників. Особисто мої рукавиці в розмірі ікс ель важать вісімдесят вісім грамів. І ось їхні характеристики. Як ви зрозуміли з назви, вони софтшельні. Тобто тут використовується мембрана, вони добре захищають від легкого дощу, снігу, зовнішньої вологи, вітру і в той же самий час доволі добре дихають. Ці рукавиці зроблені з такого еластичного матеріалу, який чимось нагадує такий ніби як стрейч, тобто вони тягнуться, що додає свого комфорту. Вони не слизькі і в той же самий час до них не налипає сніг, що, в принципі, практично. Всередині тут є легке флісове утеплення, і воно, скажімо так, не надто е, товстий шар має, через що, коли ти їх одягаєш, в тебе не виникає такого відчуття, ніби ти впав під пухову перину, да? Типу, ух, і тепло. І насправді це в якійсь мірі навіть добре, тому що такі рукавиці призначені для активних подорожей горами, і якщо б утеплення було б дуже сильне, то руки могли б почати пітніти, що теж не, не є дуже добре. Тобто все, у всьому повинен бути якийсь золотий баланс. Е, помітив, що коли їх одягаєш і починаєш іти, е, відразу якби уже зігріваєшся і почуваєшся комфортно. Якби утеплення було б сильніше, можливо б було б уже не так комфортно.
Мушу наголосити, що ці рукавиці не являються панацеєю на всі випадки життя і температурні режими. Разом з ними в горах, особливо при температурі від нуля до мінус десяти, рекомендую мати з собою додаткові тонкі базові рукавички з синтетики чи шерсті мериноса, які можна одягнути під мембранні рукавиці Фрам і використовувати їх в комбінації для утеплення. А от для високогір'я і морозів від мінус десяти рекомендую вже використовувати додатково верхонки. Також пам'ятайте, що для походів добре мати запасні рукавиці на випадок, якщо перша пара все ж таки намокне.
Часто люди обирають рукавиці, а не рукавички, саме по тій причині, що от їхня конструктивна особливість, що пальці всередині вони можуть грітися один об одного, а коли пальці розділені, як це в рукавичках, то вже так зробити не можна. Але в той же самий час через це може бути складно, наприклад, робити якісь дії, де нам потрібно саме <laughs> задіяти пальці. Але є один момент. Конструкція цих рукавиць, от вона передбачає можливість витягнути отаким чином пальці, для того, щоб можна десь там вчепитися за якийсь виступ, якщо ми кудись ліземо, або, наприклад, користуватися смартфоном, чи відео, чи фотокамерою, чим, наприклад, часто користуюся я. І для мене такий момент він доволі практичний. Також тут передбачені ось такі затяжки. Як їх використовувати? От якщо її ослабити, не потрібно дві руки, просто тягнеш за резинку, вона натягується, відпускаєш. І ось тут, виходить, у нас рука затягується і закривається. Також ось тут на лівій руки раз, затягнув, і все, рукавиці міцно сидять на руках. На заключення хочу сказати, що якщо тобі потрібні легкі туристичні рукавиці, які захистять твої руки під час осені, весни або легкої зими, як зараз це поширено у нас в Україні, то софтшельні рукавиці від Fram – це хороший вибір. Всього-навсього вісімдесят вісім грамів, це по сорок чотири грами на кожну руку, які захистять твої пальці від обмерзання і переохолоджень. Придбати ці рукавиці ви можете на сайті Fram, посилання на який я залишу під цим відео. Також нагадую, що ви можете скористатися моїм промокодом bunechko, завдяки якому ви можете отримати десять відсотків знижки при покупці цих рукавиць або, в принципі, якогось іншого товару від бренду Fram. На цьому все. Дякую за те, що переглянули це відео. Обов'язково поставте йому лайк і напишіть в коментарях, на яку тему або на який товар вам було б цікаво глянути наступний огляд.